Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні ми з вами пограємо у дидактичну гру «Рушники і орнаменти», але спочатку історія. Раніше не було жодної хати, де б не вишивали жінки, бабусі, дівчата рушників. Вишиті рушники створювали затишок у хаті. У народі казали: хата без рушників, як родина без дітей. Рушник на кілочку – хата у віночку. Рушники вважали оберегами. Вони обороняли хату від нещастя, злих сил. Кажуть, в українській хаті, як у віночку, бо вона прикрашена вишитими рушничками. Діти, а у вас вдома є вишивки?
В Україні рушники відомі здавна. Вишивали їх нитками на щастя, на долю та на добро. Візерунки на рушниках незвичайні, адже кожна частинка має своє значення. Вишивки створювались руками, розумом та серцем багатьох українок. Рослинний орнамент. Для вишивки українських рушників характерне часте застосування візерунків, які є ознаками сонця і води, двох основоположних стихій, які створили і підтримують життя на цій землі. Їх ототожнюють із сонячною енергією отця і водною енергією матері. Восьмикутна зірка або квітка позначає сонце, а візерунок, схожий на зігнутого вужа, символізує воду. Тваринний орнамент. Символіка малюнка – птахи. Парно зображені птахи в народному мистецтві уособлюють кохання, щастя. Цим і пояснюється їх розташування на рушниках для весільних обрядів. Геометричний орнамент також у вишиванні рушників були дуже поширені деякі геометричні фігури, як от квадрат та ромб. Вони символізують матерію. Ці чотирикутники вважалися символами достатку та родючості. А тепер пограємо у дидактичну гру «Рушники і орнаменти». Перед вами представлені вишиті рушники з різними візерунками. Їх потрібно розставити відповідно до схеми орнаменту. Рушники маємо розставити за схемою рослина, пташка, рослина. Перший рушник з пташками ми ставимо його до позначки пташка. Наступний рушник ставимо до схеми з квіткою. І третій рушник також ставимо до схеми Квітка. Наступна пташка, пташка, рослина. Рушничок куди відносимо? Так, до рослини. А це рушничок? Так, до пташки. Що тут зображено? Так, відносимо до схеми пташки. Перший рушник відносимо до якої схеми? Так, до схеми з геометричного орнаменту. Що тут зображено? Так, до рослинного. І останній третій до геометричного. Наступна схема. Рушник із птахами. Так, до схеми пташка. Це геометрична схема та рослинна. Наступна. Зображення птахів. Зображення рослин та геометричний орнамент. Так, це зображення птаха, рослин і останній рушничок також з зображенням рослин.
Дітки, тож як називається наша гра? Так, рушники і орнаменти. А які ж є орнаменти? Так, рослинні, тваринні та геометричні. Дітки, рушники – це сімейна реліквія. Їх потрібно шанувати, берегти, тому що вони залишилися нам ще від наших бабусь, які бажали нам, щоб наше життя було щасливим. А зараз я вам кажу до побачення і пам'ятайте, що все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.